На поминальні дні у Полтаві курсуватимуть додаткові автобуси і тролейбуси. Таке рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету міської ради. Відтак, двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня запустять більше маршрутів в напрямках Затуринського, Розсошенського та Єврейського кладовищ, аби кожен зміг зручно та вчасно дістатися до місць вшанування пам'яті рідних.
По комунальному транспорту ми просто збільшуємо кількість транспорту і по приватним перевізникам ми просто відкриваємо якісь маршрути, які будуть обслуговувати як Огнівку, як Герлей, як Інститут зв'язку, як Левада, Південний, в цих напрямках для організації на всі ці кладбища. Робота транспорту ми плануємо з шостої тридцяти до дев'ятнадцятої години.
А до Великодня в центрі міста розгорнуть вуличний ярмарок. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня в пішохідній частині вулиці Соборності крафтові виробники продаватимуть вироби ручної роботи та святкові смаколики.
Важливо підтримувати наших підприємців і важливо мати можливість місцевих виробників побачити їхні місцеві продукти в своєму великодньому кошику, тим самим підтримуючи економіку громади. Знаю про те, що там буде організовано великий збір для Збройних сил України. Тож прошу долучитися як підприємців, так і мешканців.
Серед питань порядку денного члени виконкому затвердили і чергове рішення комісії щодо фінансової компенсації мешканцям осель, чиє житло було зруйновано чи пошкоджено від ракетного удару першого лютого. Суму в шістнадцять мільйонів гривень розділять на двадцять сім заявок. Ці виплати здійснюватиме держава за програмою «єВідновлення».